Військовослужбовець резерву Сергій Смірнов проводить бойову укладку парашута, щоб здійснити стрибок з гелікоптера Мі вісім. На збори резервістів боєць приїхав з міста Рівного лише два місяці тому, як демобілізувався і знову на полігон.
Безпосередньо мій підрозділ, ми виконували бойові завдання на кордоні з Автономною Республікою Крим. Звільнився два місяці назад і ось через два місяці після демобілізації прийшов, тобто викликали по, по резерву. Зустрів і з четвертої хвилі, і з п'ятої хвилі товаришів безпосередньо з, і з вісімдесятої бригади, і з дев'яносто п'ятої.
Тактична та вогнева підготовки в пріоритеті. Для них відводиться найбільше часу, адже теоретична частина повністю змінена, а практична насичена та різноманітна. За легендою, бойове завдання роти – дістатися до місця дислокації противника та знищити ворожий опорний пункт. Склад підрозділу змішаний – військовослужбовці-контрактники, мобілізовані та резервісти. Однак, за словами командирів, бійці працюють злагоджено.
Складність, по-перше, полягала в тому, що незнайомий ландшафт, територія незнайома. Особовий склад працює в цій місцевості перший раз і не знаю, де які там болота, рови і тому подібне. Відпрацьовувалися рейдові дії, було виявлено противника, успішно його знищено.
Резервіст Ігор Терещенко більше року воював в зоні АТО. До армії п'ять років працював сільським головою на Волині. Каже, приїхав воювати на схід, щоб показати приклад односельчанам.
Власним прикладом десь хотів, щоб не боялися люди отримувати і продовжували навчання. Невідомо, що нас очікує завтра.
Військові переконані, такі навчання потрібні, щоб підтримувати високий рівень загальної підготовки, а також бути завжди готовим захищати свою батьківщину.
Трошки підзабув е, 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 не водіння самим транспортним засобом Б Т Р вісімдесят, а там декілька рычажків, але згадав на, на, по ходу, все нормально.
Це лише початок дванадцятиденних військових зборів, а вже чимало резервістів виявили бажання підписати контракт та продовжити службу у десантно-штурмовій бригаді.